Привіт! Сьогодні 18 травня. Відео з Пасатіка не буде, тому що я сьогодні їду електричкою на роботу. Не поїду я Пасатом, тому що там щось два варіанти. Або щось дешеве, типу там трубочка якась відпала, перекрутилась, типу, ну, от гнила, або якась там прокладочка, типу, не видержала, пустила. Або другий варіант, все набагато дорожче. Ну, це ми узнаємо в наступній серії, а ця серія буде в понеділок. В понеділок я до них подзвоню, не знаю, може, вівторок я завезу до них машину, надіюсь. А зараз їду електричкою на роботу. Чу-чу.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh.
І ось 8:30, я тільки приїхав на роботку без пасатіка. Пасатік, пасатік, що ж таке? Хорошо, хоч вихідні, то немає нікого з начальства, то можна приїхати опоздавшим. <laughs> Ні.
O ty kurwo.
How to destroy Peugeot 2008.
To jebana trzyma.
Ty, a odpij najpierw tutaj teraz spróbuj.
To już kurwa nie działa. Peugeot, oddaj radio. Rany, oddaj radio.
Skurwysynu.
Ty kurwo!
<laughs> Zostaw tak.
<laughs> Ładnie jest.
Dobra, weź to teraz zamontuj w pizdu, zostawmy to w chuj.
A czemu nie chcesz?
Puść. Peugeot.
Powiesz, że zalejesz mu 9,8.
Nie zaleję mu.
Dawaj. Opa!
Ja pierdolę. A to z całym ekranem wychodzi teraz.
No! Od razu, nie?
To po co oni się tak jebali z tym?
Вийшло сонечко, красота. Тільки все одно плюс 8, плюс 10. Так трошки прохолодно, але нарешті сонечко. Клас. Давай, Андрій.
Kurwa, ja nie lubię.
Давай.
Nie pierdolę.
No nie!
Macie, ja się boję!
<laughs> Dawaj. No, sama piękność. Działa. Wow! Technologia!
Automatic Climatronic. 18:00. Кінець сьогоднішнього робочого дня. Вийшло сонечко. Завтра знову буде дощ. Плюс 6, плюс 7. Зараз плюс 10. Гданськ, обожнюю просто. Ну і то таке. Все в сумі, ну що. А, їду Мерседесом додому. Пасатіка я оставив, пасатіком поки не буду їздити, завезу його на сервіс, наверное, вівторок. Такі діла. А поки що газуємо Мерседесом. Ну так, коротше, якось.